Слава Ісусу Христу, брати та сестри. Сьогодні я хотів би поговорити про, насправді, про Його любов. Про Його любов до нас. І ви знаєте, якби служачи по дитячих будинках, комунікуючи з дітьми-сиротами, ось недавно так молився, якби, і Бог мені відкрив таку нову річ, якби там, та, так якось показав мені, як Він любить мене. Ну і, звичайно, не тільки мене, а й тебе, бо і мене, і тебе Він любить Макс. Макс. Він любить так, що навіть якби він тобі об'явив свою любов, твоє б тіло не витримало. Макс, скільки ти можеш прийняти. А, а наш гріх уже мінімалізує якби цю любов. Тобто скидує, інколи скидує на самий мінус, інколи мінімалізує. Все залежить від чистоти твого серця. Бо блаженні, чисті серцем, бо вони Бога побачать. Так. Я б хотів би вам сказати цей Макс, який я ось недавно, так роздумуючи над своїм життям, над певним, і Бог мені показав одне служіння, де я був в місті Покровськ, відвідував дітей, там мав там лекції, там давав керигму, прийняття Ісуса Господом. І там був один такий хлопчик, який постійно очікував свого тата. І, і мені одна служителька сказала, що, ну, там, що його тато наркоман, якби злочинець і якби алко-наркозалежний. І знаєте, що саме цікаво? Я коли запитав ці, цього хлопчика, розкажи мені про, про свого тата. Він, знаєте, дивився на мене, і він розказував, що його тато найкращий, що його тато до нього приходить інколи, що його тато його відвідує, і його тато скоро його забере. І знаєте що? Віра цього хлопчика в те, що його тато його забере, була непохитною. І навіть коли його тато приходив під алкоголем, під наркотиками, в стані, навіть коли його тато бив, до, запам'ятайте, діти до десяти років вони ще не розуміють, що їхній тато є злий. Вони ще до кінця не усвідомлюють, якби, що, що їхній тато є недобрий. Вони ще не усвідомлюють, якби, не усвідомлюють гріха, який робить їхній тато. Бо насправді їхній тато добрий, просто гріх, який є в ньому, він є злий. І знаєте що, мені Бог сказав, що Він любить нас так, як ця дитина, мала дитина, любить святою наївністю, святою наївністю свого тата, не бачучи його гріха. Не бачучи, а бачучи цей діамант батьківства. І ви знаєте, коли мені Бог сказав, що Він любить мене так, любить мене так, ти розумієш, наскільки це потужно, наскільки Він тебе чекає. Як ця мала дитина чекає свого тата, так само Бог чекає нас. Так само Бог чекає тебе. Чекає тебе. Виглядує тебе, щоб ти прийшов до нього. Уявіть собі. А ми біжимо десь. Десь біжимо, біжимо, а він там нас в церкві виглядає і каже тобі, я тебе люблю. І я чекаю на тебе. Я виглядаю тебе. Прийди до мене і матимеш все. А ми, знаєте, як той тато, який, ну, на жаль, скований алкоголем, наркотику, без всякого осуду, сам колишній, якби залежний. Ми, знаєте, ми обираємо світ. Замість того, щоб вибирати любов. Замість того, щоб вибирати святу наївність, ми десь заслуговуємо, <laughs> десь, десь щось робимо. Ми не вибираємо його. Приходьте до Господа. Він вас виглядає з церкви, як мала дитина. Тільки він така мала дитина, яка може тебе зробити дуже, дуже щасливим. І перемінити твоє життя, як він робить це з моїм життям. І дає мені сили їхати на море з двома маленькими дітьми. Тільки він тут їх перевдягає, годує, пестить, спостерігає за ними на морі, бо вони в мене, хто знає моїх дітей, той знає, що вони в мене фу. Він їх заспокоює і втихомирює, і оберігає, і опікує. Хай Бог вас благословить. Пам'ятайте, Бог виглядає вас, як мала дитина. І Він вірить, що ви до нього будете приходити частіше. Любімо, друзі, любімо, будьмо добрими в тих обставинах, в яких знаходиться зараз Україна. Не нарікаємося, більше молимося, більше постимося, більше живемо, більше любимо. Тільки в любові є наша перемога. Амінь.